Доброго дня, любі п'ятикласники! Сьогодні читаємо останній, 36-й параграф нашого підручника. Узагальнення з курсу «Вступ до історії України та громадянської освіти». Історичне лото у світі історії. Любі діти! Ось і завершилася наша перша мандрівка просторами історії України та світу. Протягом року ми пізнавали світ історичної науки, разом міркували над призначенням історії, вчилися вимірювати історичний час, дізнавалися про витоки історичних знань. Ми познайомилися з історичними епохами розвитку людства та важливими подіями української історії. Простежили, як розвивалися традиції взаємодії людини в громаді та людства з довкіллям, як змінювалися особливості господарювання протягом історії. Пропонуємо пригадати найважливіші епізоди нашої історичної мандрівки і зіграти в гру лото у світі історії. Обладнання для гри, ігрові поля, картки 1-8 на форзацах підручника, картки фішки для заповнення ігрових полів, запитання до гри, правила гри. Ведучий, ведуча зачитує запропоновані авторами запитання. Учасники відшукують відповіді на них у клітинках ігрових полів. Це можуть бути написи, малюнки, цифри. Якщо серед ваших карток фішок ви знайшли відповідь на поставлене ведучим, ведучою запитання, то маєте поставити свою фішку на відповідну клітинку ігрового поля. Перемагає той, хто найшвидше закриє всю ігрову картку. Будьте уважні! За задумом авторів, окремі відповіді на ігрових полях повторюються. Бажаємо цікавої гри і до нових зустрічей! Дякую за увагу! Мирного неба вам над головою, любі п'ятикласники, і гарного відпочинку на літніх канікулах!